Він сподівався на світле майбутнє, але війна зруйнувала всі його плани. п'ятнадцятого лютого у Кривому Розі в останню путь проводжали Владислава Гаркушина, добровольця, який без вагань став на захист України. Під час мирного життя хлопець закінчив дует, працював на новій пошті та у в'язниці. А вже влітку двадцять четвертого поїхав в Британію, де пройшов військову підготовку, після чого відправився на фронт.
Ну, ми завжди, в принципі, товаришували, але це якраз ми здружилися, що прям стали друзями. Якщо чесно, я до останнього не знав, що він йде до війська, він від мене це скривав. Я дізнався вже коли, ну, м'яко кажучи, вже все, вже була відправка в нього.
Владислав був стрільцем, снайпером в тринадцятій бригаді оперативного призначення «Хартія», воював на Харківському напрямку, а вже останню битву провів поблизу Куп'янська, де й отримав смертельну кулю від снайпера в живіт. вісімнадцять днів лікарі боролись за його життя, але дванадцятого лютого серце мужнього воїна назавжди зупинилось. Попрощатись з мужнім воїном прийшли і ті, хто знав і пам'ятав його змалку, зокрема і перша вчителька, яка згадувала його шкільні роки.
Дуже жвавий, активний, приймав участь у усіх заходах, помічник і в школі для вчителів, і для матері.
Владислава Гаркушина так і не дочекалась дружина, син, мати та брати. Героя з почестями поховали на Всебратському кладовищі. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Андрій Яковлєв, Перший міський.